Привіт, малятко! Сьогодні ми разом з зайчиком навчимося розпізнавати великі і маленькі предмети. Готовий? Тоді вперед! Подивись, малятко, у зайчика є дві лійки – велика і маленька. А ще він має дві морквини – велику і маленьку. Але зайчик не знає, якою лійкою треба полити кожну морквину. Давай допоможемо йому. Подивись уважно. Це велика лійка, а це маленька. А ось велика морква і маленька морква. Як ти думаєш, яку лійку потрібно взяти для великої моркви? Молодець! Великою лійкою потрібно поливати велику моркву. Ого! Дивись, яка вона стала велика! А тепер подивись на маленьку моркву. Якою лійкою ми її поллємо? Так, маленькою! Супер! Чудово, малятко! Маленьку моркву поливаємо маленькою лійкою. Тепер вона підросла, але все одно менша за велику. Тепер ти знаєш, малятко, велика лійка для великої моркви, а маленька для маленької. Ти молодець! До зустрічі у наступному відео. Підписуйся на канал, обов'язково постав вподобайку і пам'ятай, навчатися – це весело. Па-па!